Я впевнений, що ви добре знаєте це відчуття, коли треба зробити щось важливе. Наприклад, написати реферат або виконати якусь справу по роботі, а ви не можете змусити себе навіть почати це робити. Не те, щоб зробити якусь справу, а навіть почати. Бо завдання здається якимось нудним, або надто складним, або просто якимось таким, що ви не знаєте, з якого боку до нього підступитися і з чого почати. На щастя, для вирішення цієї проблеми є один ефективний лайфхак, який настільки простий, що навіть не віриться, що він реально працює. І з його допомогою справді можна перехитрити оцю ментальну яму, яка не дає нам зрушити з місця. Коротше, розповідаю. Це правило 5 хвилин. І зараз я спробую його пояснити за 5 хвилин. Як воно працює? Домовтесь з собою, що ви оцю важливу, але складну справу будете робити лише 5 хвилин. І якщо через цих 5 хвилин ви не відчуєте задоволення від процесу і захочете покинути своє завдання, то з чистою совістю можете відкладати його на потім. І робите все це без внутрішньої гризоти по типу відчуття провини чи чогось подібного. Це такий собі чесний, справедливий договір з самим собою. Я буду робити це лише 5 хвилин, навіть поставлю таймер. І якщо через 5 хвилин мені все ще буде так само нудно і важко, то я з полегшенням відкладаю цю справу і йду займатися чимось іншим. І після цього ви чесно починаєте робити свою справу з легкістю і чистим серцем, бо знаєте, що 5 хвилин – це всього-навсього 5 хвилин. Нічого страшного. І здавалось би, щось тут не так. Що з того, що я почну робити цю справу? Через 5 хвилин вона ж не стане цікавою і захопливою. Ну, пороблю я її 5 хвилин і все. Який взагалі сенс тоді починати? І на перший погляд може навіть здатись, що це якийсь самообман. Ну, справа ж нікуди не дінеться, і все одно рано чи пізно треба буде зробити. І виходить, ніби ми самі себе обманюємо цими 5 хвилинами. І знаєте, що цікаво? Так, це дійсно самообман. Справа в тому, що оцей такий характерний спротив перед виконанням якогось завдання – це лише вибрики нашої психіки, яка все ще багато в чому керується інстинктами тих часів, коли ми ще голими бігали по лісах і пустелях і робили все можливе для того, щоб вижити. І це правило якраз допомагає нам обійти власні шаблони поведінки. Погодьтесь, легше всього починати якусь справу тоді, коли буквально в нас нема вибору. Ну, уявіть собі, що ви, не дай Боже, застрягли десь за містом, взимку, телефон сів, таксі не викличеш, а додому треба йти довгі-довгі кілометри. Від перспективи такої прогулянки емоції у вас будуть, м'яко кажучи, не дуже. Але ви навіть ні на секунду не задумаєтесь і не сумніваєтесь, що вам треба робити. Ви просто візьмете і підете вперед, бо у вас немає альтернативи. Що ви будете чекати ранку на морозі? Ну, таке собі. І що характерно, коли ви почнете йти, ви в перші ж хвилини заспокоїтесь, повеселішаєте, а через один-другий кілометр ви вже навіть почнете собі там щось під носа наспівувати, і коли врешті доберетесь додому, то отримаєте потужну винагороду у вигляді гормону ендорфіну, який дасть вам відчуття задоволення і зробить з цієї неприємної ситуації цікаву пригоду. І після цього всього ви міцно заснете з відчуттям зробленого маленького подвигу і будете горді собою. А через пару місяців вже з посмішкою будете все це згадувати і тішитись. Так от, Правило 5 хвилин працює саме так. Просто уявіть, що ваша складна, нецікава, але важлива задача – це ота сама ніч, мороз і довга дорога пішки попереду. Навіть думати про це не хочеться. Але вам просто треба почати йти. І в перші ж хвилини ви з подивом побачите, що нічого страшного насправді не відбувається. Навіть навпаки, ніби якось нормально. Але якщо ж і у вас почало виходити, то тут ви вже й повеселішали, і вже не таке страшне це завдання. І отак крок за кроком ви раптом побачите, що вже стоїте перед дверима своєї домівки і справа виконана. А ви майже й не втомились і взагалі було круто. І це працює так само з будь-яким іншим завданням. Просто почніть, і в процесі ви зрозумієте і відчуєте кайф від цього. А ще правило 5 хвилин має деякі фішки, які роблять його ефективним. Перше, ви чітко розумієте, що 5 хвилин – це лише 5 хвилин. І ми знаємо, що якщо вже в процесі буде вже зовсім зле, то через 5 хвилин це все закінчиться. І вже стає якось психологічно легше. Друге, з тієї ж причини ви не будете відкладати на потім ці 5 хвилин. Ну бо це лише 5 хвилин. Їх легко почати прямо тут і зараз. Ніяких вагань, душевних мук і страждань. І третє, завдяки правилу 5 хвилин у вас не буде відмазки типу «Ой, я все одно не встигну це зробити, в мене купа справ» і так далі. Бо 5 хвилин можна знайти в будь-якому навіть найщільнішому графіку. І четверта фішка. 5 хвилин – це така собі магічна цифра, яка буквально прописана в нас на рівні підсвідомості як синонім чогось легкого і дуже швидкого. Ну, коли ви йдете на зустріч і до вас телефонують і питаються, де ти, ви кажете, за 5 хвилин буду. І це означає, що швидко, скоро буду. Це так і працює. Отаке от правило 5 хвилин. І наостанок я хочу підкреслити, це все не є теоретичною порадою. Це просто надзвичайно дієва і практична штука. Просто попробуйте і переконаєтесь. А я дякую вам за перегляд. Це було відео про правило 5 хвилин, яке я намагався вкласти в 5 хвилин. Дуже дякую всім, хто підтримує мій блог на BuyMeACoffee, а особливо дякую оцим хлопцям. Дякую, ви дуже круті. І якщо вам сподобалось це відео, то тицніть лайк і підпишіться на мій канал. Ну а ще раджу подивитись моє останнє відео про правило 2 днів. Бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!